Осінь — пора, коли городник дивиться на свої грядки й думає: копати чи залишити, хай зимує як є. Питання це старе, як саме землеробство. Одні кажуть: копати обов'язково, бо тоді земля дихає, промерзає і шкідники гинуть. Інші ж переконані, що копання – це втручання у природну рівновагу, що краще землю не чіпати, дати їй перепочити. І ось стоїть господар, дивиться на свій город після збору врожаю і вагається, що робити далі. Бо від цього рішення залежить, яким буде наступний рік – врожайним чи марним. Осіннє перекопування завжди вважалося необхідною частиною догляду за землею. Ще діди казали: хто восени не копає, той навесні біду має. Але нині все частіше лунають голоси тих, хто за природне землеробство, без обертання пласта, без перевертання дощуків, черв'яків і корінців. І кожен має свою правду, бо і перекопування, і відмова від нього мають свої наслідки. Земля не просто шмат ґрунту. Це живий організм, який реагує на кожен дотик. І як ми до неї ставимося, так вона потім віддячує. Для сільської родини це питання далеко не дрібниця. Якщо земля виснажена, якщо її пересушили або переорали, то й урожай буде мізерний. А коли ґрунт зберігає свою природну структуру, у ньому живе мікрофлора, то й город родить і плоди соковитіші. Тому не дивно, що в кожному селі є свої традиції обробітку землі, свої секрети доброго врожаю. Хтось перекопує восени глибоко, аж лопата тріщить, а хтось лише поверхнево розпушує, прикриваючи грядки соломою чи листям. І обидва можуть мати добрий результат, якщо роблять усе з розумом. Важливість теми ще й у тому, що клімат міняється. Осінь стала коротшою, зими то безсніжні, то раптово морозні. У таких умовах старі методи не завжди спрацьовують. Те, що було добре для діда в його часи, може тепер лише зашкодити. Наприклад, коли після глибокого перекопування приходить безсніжна зима, земля втрачає вологу, вимерзають дощові черв'яки, і навесні город висихає, мов попіл. А коли не копати зовсім, може розростися бур'ян або грядки задихнуться без повітря. Отож вибір уже не такий простий, як здається. У господаря, який живе з землі, кожна грудка має значення. Земля – це не лише місце, де росте картопля чи морква, це основа життя всієї родини. Якщо її тримати в належному стані, вона годуватиме роками. Якщо ж виснажити, доведеться довго відновлювати. Саме тому розмова про осіннє перекопування – це не просто за чи проти. Це про розуміння того, як працює земля, як вона дихає, як накопичує і віддає силу.
Ще одна причина, чому це питання таке важливе, це час і праця. Восени роботи і так багато: прибрати врожай, підготувати хлів, покласти корм худобі, перевірити дах перед зимою. І не кожен має сили копати весь город. А якщо ще й сумніви, чи треба взагалі копати, то часто господар і відкладає цю справу. Хтось через лінь, а хтось через свідоме рішення берегти ґрунт. Але різниця між цими підходами величезна. Один не копає, бо не хоче, інший – бо розуміє, що ґрунт може сам працювати за правильних умов. У селі люди часто сперечаються на цю тему. На лавочці біля крамниці можна почути: «Я свій город не копаю вже 5 років, і морква як із картинки». А сусід поруч скаже: «Та не вигадуй, без копання земля закисне, потім не відродиш». І кожен по-своєму має рацію, бо все залежить від типу ґрунту, клімату, того, що росте на ділянці. У глинистих землях перекопування допомагає провітрити пласти, а на піщаних, навпаки, руйнує структуру. Тому важливо знати свою землю, а не просто наслідувати чужі поради. Сьогодні багато хто повертається до розуміння, що земля не ворог, який потребує підкорення, а партнер. Вона сама знає, як відновитись, якщо їй не заважати. Але щоб не заважати, треба знати, коли і як діяти. Бо без праці і догляду не буде і врожаю. Тож істина, як завжди, десь посередині. І щоб знайти її, треба зрозуміти, що саме дає перекопування, а що – природний спокій ґрунту. Тому тема ця вартує розмови. Бо кожен господар хоче одного – щоб земля була родюча, щоб плоди були чисті, а праця й не марна. І шлях до цього може бути різний. Хтось із лопатою, хтось із граблями, а хтось просто спостерігає за природою. Але головне – розуміння, що кожен рух на землі має наслідки. І саме восени ми закладаємо підґрунтя того, що отримаємо наступного літа. Коли доходить до справи, господар має кілька шляхів підготувати землю до зими. Перший і найдавніший – це перекопування. Другий – поверхневе розпушування, яке робиться без перевертання пластів. Третій – мульчування, тобто укриття землі органічним шаром, що захищає її від пересихання і промерзання. Кожен спосіб має свої переваги і недоліки, і розумний господар обирає не за звичкою, а за потребою. Класичне перекопування – це те, чим займалися наші предки спокон віків. У більшості сіл восени виходять у город із лопатами, коли вже зібрано останню картоплю, і починають кидати пласти.
Головна мета такого обробітку – перевернути землю, щоб шкідники, личинки, насіння бур'янів і залишки коренів опинилися на поверхні і загинули від морозу. Крім того, перекопування допомагає розпушити ущільнений ґрунт, наситити його повітрям і дати змогу зимовим опадам краще просочуватися всередину. Весною, після такого зимового відпочинку, земля стає м'якою і перші грядки легше формувати. Проте не все так просто. При глибокому перекопуванні ми не лише виносимо назовні шкідників, але й руйнуємо природні горизонти ґрунту. У кожному шарі землі живе своя мікрофлора, свої корисні бактерії, і вони не витримують перевертання. Верхній шар, насичений киснем і перегноєм, опиняється внизу, де бракує повітря, а глибший, бідний, навпаки, виходить нагору. Через це ґрунт може втратити рівновагу, а навесні доведеться довго його відгодовувати компостом чи гноєм. Саме тому останні роки все більше городників переходять на безоборотну або мінімальну обробку. Безоборотне розпушування – це метод, при якому землю не перевертають, а лише розрихлюють верхній шар. Це робиться сапою, вилами або плоскорізом. Головна мета – не зруйнувати структуру ґрунту, дати повітрю і волозі проникати, але не зачіпати глибші шари. Такий підхід зберігає дощових черв'яків, які самі створюють пористість і забезпечують природну циркуляцію вологи. Земля при цьому залишається живою, не пересихає і не злипається після дощу в камінь. Проте цей спосіб вимагає терпіння. Ефект видно не відразу, а через рік-два. Але ті, хто витримав цей перехід, кажуть, що город став легшим у догляді, бур'янів менше, а родючість вища. Мульчування – це ще один перевірений шлях, його часто поєднують із мінімальним розпушуванням. Суть у тому, щоб не залишати землю голою. Після збору врожаю грядки вкривають шаром соломи, сухого листя, перегною або дрібно подрібненої трави. Цей шар працює як ковдра, зберігає тепло, не дає волозі випаровуватись і захищає від промерзання. Навесні під мульчею земля залишається м'якою, не утворюється кірка, і перші сходи з'являються швидше. До того ж цей шар поступово перегниває, стає природним добривом без потреби вносити хімію. Є ще один важливий момент – боротьба з бур'янами і шкідниками. Традиційно вважалося, що перекопування – найкращий спосіб позбутися личинок і насіння бур'янів. Але насправді після перекопування багато з них лише переміщуються глибше, зберігаючись до весни.
Тоді як при мульчуванні частина насіння просто не проростає через нестачу світла. Деякі господарі помітили, що при відмові від глибокого копання бур'яни поступово слабшають, бо їхні корені не отримують поштовху до росту. Природа сама встановлює рівновагу, але треба дати їй час. Щодо збереження вологи, то тут теж важлива різниця. Перекопана земля швидше висихає, особливо якщо зима без снігу. Тріщини на весну – звичне явище, а земля під мульчею, навпаки, тримає вологу як губка. Це особливо важливо в степових районах, де кожна крапля дощу на вагу золота. Там господарі вже давно зрозуміли, краще не перевертати землю, а прикривати її, аби не втрачати дорогоцінну воду. Та й дощові черв'яки тоді живуть ближче до поверхні, розмножуються, а їхня робота безцінна, вони створюють природну структуру ґрунту. Та є ситуації, коли без перекопування не обійтись. Якщо ділянка заросла пирієм, осотом чи іншими кореневищними бур'янами, без глибокого перевертання не вдасться їх приборкати. Або коли ґрунт надто щільний, збитий після техніки чи частих дощів, тоді хоча б раз на кілька років потрібно дати йому подихати. Головне робити це не щороку, а з розумом. Земля любить різноманіття. Один рік перекопати, інший лише розпушити і замульчувати. Такий чергувальний підхід дозволяє і шкідників зменшити, і мікрофлору не знищити. Ще один важливий момент – час і спосіб перекопування. Осіннє копання краще робити не відразу після збору врожаю, а коли земля трохи підсохне, щоб пласти не злипалися. Перекопують на штик лопати, залишаючи грудки нерозбитими, так ґрунт краще промерзає і гинуть шкідники. Весною ці грудки легко розпушуються. Якщо ж копати надто пізно, коли вже почалися морози, земля буде важка і користі буде менше. Дехто навіть радить робити зимову оранку, коли перекопують у кінці осені, щоб грудки промерзли й перемішалися природно. Усі ці методи – лише інструменти. Один і той самий спосіб може бути добрим на одній ділянці і зовсім невдалим на іншій. Головне правило – спостерігати за землею. Якщо після дощу вода стоїть калюжами, треба розпушити. Якщо ґрунт легкий, сипучий, краще замульчувати. Якщо ж бур'яни беруть гору, перекопування може бути виходом. Земля сама підказує, що їй потрібно, тільки треба навчитися слухати. Тому не існує єдиного рецепта, але існує розуміння, що земля не терпить крайнощів.
Надмірне копання шкодить так само, як і повна відмова від догляду. Осінній обробіток має бути не примусом, а турботою. Як господиня накриває стіл, так і господар вкриває землю, щоби вона зиму пережила в спокої і силі. І тоді навесні вона віддячить сторицею. Коли говоримо про перекопування, одразу пригадується картина з дитинства: батько чи дід із лопатою, глибокі борозни, пара, що йде з землі після перших морозів. Раніше це було звичне діло: восени копали все від межі до межі. Казали, що земля має перевернутися, щоб відпочити і прийняти сніг. У ті часи про мікрофлору, про дощових черв'яків і структуру ґрунту ніхто не говорив. Головне, щоб весною легше було садити. Перекопування вважали знаком доброго господаря. Город перекопаний, значить, до роботи ставишся сумлінно. Та з роками підхід почав змінюватися. Селяни стали помічати, що після глибокого копання земля стає мертвою, твердіє, глина збивається, чорнозем висихає швидше. І хоч перші роки врожаї могли бути щедрими, потім ґрунт втрачав свою силу. Почали з'являтися тріщини, бур'яни росли швидше, а морква і буряк дрібнішали. Тоді й почали згадувати старі народні спостереження: «Не копай землю дарма, хай сама дихає». Ще прабабусі знали: не всю землю треба копати однаково. Біля хати, де легкий ґрунт, можна й просто розпушити, а там, де важка глина, таки перекопати, щоб мороз вибив грудки. А були й господарі, що робили інакше: клали на грядки солому, листя або старе сіно. Так земля не висихала і не замерзала глибоко. Вони казали: «Під соломою земля спить м'яко, а навесні як пух». Тепер цей метод називають модним словом мульчування. Але по суті це те саме, що робили наші діди, тільки тоді це була не мода, а здоровий глузд. Багато хто з сучасних городників повертається до таких старих способів. Є господарі, що вже 10 років не копають свій город, і земля в них пухка, темна, волога навіть у спеку. Вони просто зрізають бур'яни під осінь, лишаючи коріння в землі, а зверху насипають шар органіки: листя, бадилля, солому. За зиму це перегниває, і на весну грядки готові до посіву без жодної лопати. Кажуть, що це ліниве господарство, але врожаї в них часто краще, ніж у тих, хто перекопує двічі на рік. Ось приклад із життя. Один чоловік у селі на Полтавщині мав город на схилі.
Копав його щороку глибоко, як навчений. Але весною, після дощів, вода все змивала вниз, і залишався голий пісок. Урожай зменшувався щороку. Потім він спробував залишити землю неперекопаною, лише присипав мульчею. За 2 роки верхній шар ущільнився природно, перестав розмиватися, і картопля пішла вгору. Тепер він каже: «Раніше я з лопатою воював із землею, а тепер дружу». Інший приклад – сусідка на Волині. Вона тримає великий город і звикла перекопувати все власноруч. Каже, що тільки після перекопування земля стає теплою, бо сонце краще прогріває грудки навесні. Та вона копає не всю глибину, а лише верхні 10-15 сантиметрів, залишаючи нижній шар недоторканим. У неї врожаї стабільні, бо поєднує старе й нове, і копає, і мульчує. Так вона каже: земля, як людина, не любить крайнощів. У минулому на селах часто говорили, що перекопування – то боротьба з бур'янами. І справді, коли землю перевертаєш, то здається, що все насіння знищується. Але через рік воно проростає ще густіше, бо частина насіння просто опинилася внизу, де пережила мороз. Старі люди це знали, тому копали тільки раз на кілька років, а не щороку. Решту часу землю лишали під пару або під зелене добриво, сидерати. Тепер ми знову до цього повертаємось. Сіємо гірчицю, фацелію, овес, аби ґрунт не пустував. Багато традиційних методів, що здавались застарілими, насправді мають природне пояснення. Наприклад, коли після збору врожаю залишали бадилля на полі, це було не з недбалості, а з розуміння, що воно перегниє і стане добривом. Коли згрібали листя не вкупу, а розсипали тонким шаром на грядках, це теж було своєрідне мульчування. А коли не копали грядки під час дощу, знали, що мокра земля задихається. Усе це тепер підтверджує і наука. Але люди в селі це знали з покоління в покоління. Є й сучасні приклади з господарств, що працюють за новими методами. На Львівщині фермер тримає кілька гектарів під овочами, без оранки вже понад 10 років. Він використовує лише розпушувач і постійне мульчування. Його земля темна, волога, а після дощу не перетворюється в болото. Він каже: коли перестав копати, дощові черв'яки зробили за мене всю роботу. А ще помітив, що шкідників стало менше, бо їхні природні вороги – жуки, павуки, птахи – не знищуються лопатою. Але не можна сказати, що старі методи – це погано. У багатьох місцях, особливо де важкі глинисті ґрунти, перекопування досі потрібне. Як приклад, господарство в Чернігівській області. Там земля щільна, як пластилін, і якщо її не копати, то весною на поверхні утворюється кірка, і вода не проходить.
У таких умовах без перекопування не обійтися. Але навіть там господарі намагаються копати розумно, не перевертати глибоко, а лиш розпушувати на штик лопати. Отже, у кожному селі, у кожного господаря свій підхід. Хтось тримається дідівської науки: перекопав – значить зробив. Інші йдуть за новими знаннями: не копай, дай природі відпочити. А істина, як завжди, десь посередині, бо земля не однакова ніде. У когось вона важка, у когось легка, у когось мокра, у когось суха. І кожна вимагає свого ставлення. Народна мудрість не суперечить науці, вона її доповнює. І досвід старших господарів варто слухати, бо за ним стоять не книжки, а життя. Як казали колись, хто землю любить, той її не мучить. У цій фразі й полягає головна суть. Бо будь-який метод, старий чи новий, має служити не зручності людини, а добру самої землі. І тоді вона віддячить сторицею. Усе, що ми робимо з землею восени, має наслідки для наступного року. І тому головне не діяти за звичкою, а з розумом. Земля не любить поспіху й крайнощів. Одні господарі перекопують надто глибоко, інші взагалі не чіпають її роками. І в обох випадках це може зашкодити. Кожен ґрунт має свій характер, і господар повинен його знати так само, як знає свою худобу чи сад. Легка земля не потребує глибокого копання, достатньо розпушити, дати їй дихнути. А важка, глиниста, любить, коли її піднімають на мороз, щоб грудки розсипались і стали пухкими. Перш ніж ухвалювати рішення, варто подивитися, що каже сама природа. Якщо на городі багато дощових черв'яків, значить, ґрунт живий, не треба його перевертати. Якщо земля тверда, як цегла, і вода стоїть калюжами, варто копнути. Іноді достатньо обробити лише певні ділянки, а решту залишити під мульчею чи сидератами. Так можна зберегти рівновагу. Частина землі відпочиває, частина працює. Ще одна важлива річ – не плутати догляд із надмірним втручанням. Земля, як і будь-який живий організм, потребує догляду, але не насильства. Коли її постійно копати, вона втрачає структуру, мікроорганізми гинуть, і доводиться відновлювати родючість добривами. Коли ж дати їй трохи волі, вона сама відновлює баланс. І саме тому дедалі більше господарів переходять до природних методів: мульчування, сидератів, компостування. Це не означає відмову від праці, навпаки, це інша форма турботи, більш розумна і довгострокова.
Щодо термінів, то осінній обробіток найкраще проводити після основного збору врожаю, коли ґрунт ще теплий, але вже не надто вологий. Якщо копати рано, втратиться частина вологи, якщо пізно, земля стане важкою. Іноді варто почекати, дати опалим листям утворити природний шар мульчі. Усе це залежить від регіону. У південних краях осіннє копання можна проводити до грудня, а на півночі – вже у вересні. Але головне правило одне – не робити роботу для галочки. Сучасні агрономи і старі господарі сходяться в одному – земля любить увагу. Треба вміти з нею розмовляти як з другом. Якщо після копання вона виглядає сірою, твердою, сухою, це знак, що їй важко. Якщо ж темна розсипчаста, пахне землею, значить живе. І тоді можна і не чіпати її до весни. Коли ж є сумнів, краще обрати щадний варіант – легке розпушування, без перевертання пластів. Варто також пам'ятати, що земля має свій природний ритм. Восени вона готується до спокою, як людина перед сном. І як людині не треба заважати відпочивати, так і ґрунту не треба зайвого втручання. Замість глибокого копання краще допомогти їй, укрити соломою, перегноєм, опалим листям. Цей простий крок захистить від морозу, збереже мікроорганізми і створить умови для весняного пробудження. Ще один добрий спосіб – чергувати підходи. Один рік копати, другий – ні. Це дозволяє відновити структуру, позбутися бур'янів, але не порушити рівновагу. Деякі господарі навіть роблять контрольні грядки, частину перекопують, частину лишають під мульчею, потім порівнюють врожай. У більшості випадків різниця невелика, а трудовитрати у кілька разів менші. Це говорить про те, що не завжди лопата – найкращий помічник. Як казали старі люди, не копай там, де й так родить. Ці слова мають глибокий зміст. Якщо земля дає урожай, не треба її турбувати зайвий раз. А якщо виснажилася, тоді треба подумати, що саме їй потрібно – відпочинок, добриво чи провітрювання. Головне – не діяти за звичкою, а з розумінням. Бо кожен клаптик землі – це живий світ, який може бути щедрим, якщо його не мучити. Отже, висновок простий – осіннє перекопування не зло і не панацея. Це лише один із інструментів.
Коли землю перекопують уміло, вона дихає і набирається сили. Коли зловживають, втрачає життя. Коли не чіпають зовсім, бур'яни можуть задушити. Тому мудрий господар завжди шукає середину, спостерігає, слухає, пробує. Земля любить уважних і терплячих. І хто зрозуміє її мову, той ніколи не буде без хліба. Підсумовуючи, можна сказати, не існує єдиного правильного способу. Є розуміння і повага до землі. Якщо господар ставиться до неї з любов'ю, спостерігає за її станом, то й земля відповідає тим самим врожаєм, соковитими плодами, м'яким чорноземом. Тож найкраща порада – не поспішати, дивитися, що каже природа. Вона не бреше. Як казали старі люди, земля не говорить, але все показує. І це наймудріший урок для кожного, хто тримає лопату в руках.